Mm. Якщо ви, як і я, провинилася перед дівчиною, цей ліновий сніданок може врятувати ваші стосунки: два яйця, сир, сосиджиски та лаваш. Нам знадобляться всього чотири інгредієнти. не надо, валя. Беремо терку, тремо сосиджиски або ковбасу. Що є? Слідом натираємо mm -hmm. на лаваш кетчуп, лінію майонезу. Далі натерти сир і сосаджики та все трамбуємо. Скручуємо наш лаваш в рулон, як бабусин килим. Одним змахом меча ріжемо на рулетики. Розбиваємо. Солимо, перчимо і добре збовтуємо. Обмакуємо рулетики в яйця і на сковорідку. Під кришкою скмежимо по 5-7 хвилин з кожного боку до золотистої скоринки. Перед тим як дати дівчині, треба самому спробувати. Гаряче. Тому варто подути. М -м -м, смачно. Тепер можна їй дати. Бачу, їй теж подобається.